Так, всім привіт! Будемо монтувати сонячні панелі по безкаркасній системі. Це буде кріпитися до латів на шурупи. І, хоча, кажуть майстри, що можна і до звичайної бляхи. Ну там вже як потрапить, бодай з одної сторони, щоб було закріплено до латів. Це така система ми вибрали. Хоча є по такій ось системі, що кріпиться е, до лати, закріпляється, або ще в самий ідеальніший варіант, це якщо потрапиш в крокву. Ну, ми вибрали такий, таку систему, будемо монтувати, значить, по такій системі. Так, позакріпляли оці безкаркасні кріплення панелей. І ще дали для того, щоб тут не затікало, можливо, в майбутньому вода. Взяли, дали таку бітумну пластинку. І зараз будемо кидати панелі. В принципі, дуже міцно тримається. Все файно. Так, сонячні панелі фірми LONGI, ось параметри. Так, монтуємо їх. Так, змонтували сонячні панелі. п'ять це є східна сторона і п'ять на тамтій стороні. Ось так це виглядає. Землю ще не приєднали, землю пізніше приєднаємо. Все, дякую, підписуйтесь.